Добрий вечір. Це програма про політику на телеканалі «Еспресо», яку для вас вестиме сьогодні Дарина Бережньова
та Сергій Щербина. І будемо говорити про парламентський пленарний тиждень, який розпочнеться завтра, точніше, вже розпочався сьогодні Погоджувальною радою. Відповідно, знаємо, про що депутати збираються говорити впродовж тижня і про що говорити не будуть, можливо, точніше, говорити будуть, але не голосуватимуть. Швидше за все за зміни до Конституції стосовно децентралізації, однак все одно і це наша одна з центральних тем, а також зміни ймовірні до складу уряду, які цього тижня можуть відбутися.
І сьогодні в нашій студії Вадим Івченко, народний депутат від фракції «Батьківщина».
Доброго вечора.
Юрій Чижмарь, народний депутат фракції Радикальної партії.
Вітаю.
Олексій Гарань, політолог, професор кафедри політології Києво-Могилянської академії.
І сьогодні і вчора вищими особами було зроблено кілька цікавих заяв. Багато було цікавого сьогодні сказано. А от вчора президент дав інтерв'ю і, власне, зі своєю позицією, що б мав цього тижня ухвалити парламент. Давайте послухаємо гаранта Конституції.
Чого чекає народ на наступному тижні від парламенту? Прийміть, будь ласка, в першому читанні конституційну реформу в частині судової системи. Ніхто далі не збирається миритися з ситуацією, яку ми маємо в судовій системі. Друге, що треба буде прийняти, це пакет безвізових законів. Дуже довго країна йшла до цього, щоб дозволити комусь скасувати перспективу надання безвізового режиму для українців. Третя позиція, яка, я сподіваюся, думаю, що будуть розглянута, це пакет законопроєктів, які будуть спрямовані на підвищення військової дисципліни. Четверта позиція, яку я чекаю від парламенту, це все-таки обговорення коаліційної угоди, якщо є необхідність туди внесення змін, і складу уряду. Я не збираюся туди втручатися, це є компетенція парламентської коаліції, але спроба розхитати коаліцію буду вважати як надзвичайно безвідповідальну.
І також до нас долучився Юрій Соловей, народний депутат від фракції «Блоку Петра Порошенка». Вітаю вас.
Добрий вечір.
І кілька гучних заяв пролунало сьогодні на засіданні Погоджувальної ради в українському парламенті. Зокрема, віце-прем'єр В'ячеслав Кириленко заявив про те, що про ініціативу, щоб Верховна Рада розглянула відставку всього складу Кабінету міністрів. А лідер фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко сказала про те, що якщо прем'єр Арсеній Яценюк не піде у відставку і Кабмін не буде замінений, в країні мають відбутися позачергові парламентські вибори.
Також Юлія Тимошенко закликала зібрати загальні збори коаліції і нагадала, що вона відмовилася бути її очільником. Власне, Арсеній Яценюк зробив заяву про референдум, а Олег Березюк, лідер фракції «Самопоміч», зробив заяву про те, що треба у першому читанні ще раз розглянути зміни до Конституції стосовно децентралізації. Обидві ці, точніше, три ці заяви всі виглядають трохи фантастичними, як на тепер. Яка з них найбільш реальна, панове, яку ви підтримуєте? Чи варто проводити референдум, перше читання повторювати, або ж загальні збори хоча б коаліції зібрати нарешті? Хто може на це відповісти?
Пане Юрію, давайте з вас почнемо.
Ну, як не прикро констатувати, але сьогодні, на жаль, ми стоїмо на порозі дуже серйозної політичної кризи в нашій державі. І замість того, для прикладу, щоб обговорювати курс української валюти чи інші економічні чинники, які сьогодні є в нашій державі, на жаль, ми маємо приклад того, до чого призводить дуалізм у виконавчій гілці влади, і маємо всі передумови для того, щоб говорити про те, що Україна на порозі серйозної політичної кризи, яка в тому числі може закінчитися і позачерговими парламентськими виборами. Ось, оскільки ці заяви, які говорив пан Яценюк, ну, треба чітко розуміти, що нічого спільного ці заяви з механізмом змін до Конституції не мають.
Про яку, власне, заяву?
Це мова, да, ну, звичайно, мова ж йде про те, що сьогодні з одного боку є бажання, в тому числі, напевно, і президентської команди, переформатувати склад Кабінету міністрів, з іншого боку, є бажання абсолютно природнє представників фракції Народного фронту зберегтись на посадах і втримати той формат коаліції, який сьогодні є.
Стосовно референдуму?
Я залишаюсь, був і є, і залишаюсь прихильником того, що в нашій державі потрібно навчитись домовлятися і потрібно навчитись працювати. Українці вже стомились від виборів. Минулого року президентські, парламентські, цього року місцеві вибори. Якщо ще раз Україна піде у вир до позачергових парламентських виборів, ну, повірте, що тоді наша держава кожен рік буде або заходити, або виходити з цього піке.
Ну, стосовно виборів ваша позиція зрозуміла. Стосовно референдуму ми поговоримо пізніше, так? А от про склад уряду.
Я просто хотів ще запитати наступну річ. Сьогодні ввечері відбулося засідання вашої фракції.
Так.
І, наскільки відомо, її результатом стало два рішення лише про те, що необхідно заслухати звіт уряду у парламенті та зібрати раду коаліції для обговорення коаліційної угоди. Тобто жодних конкретних рішень, наскільки мені відомо, не пролунало щодо складу уряду. Це правда?
Я вам можу сказати, так, це дійсно правда, те, що ви сказали, але я озвучив цю позицію на фракції, я її буду озвучувати і далі, і в стінах, в тому числі українського парламенту. Треба прийняти два рішення. Перше рішення. Сьогодні системоутворюючими партіями, які утворюють коаліцію, які мають 220 голосів, є партія «Блок Петра Порошенка», фракція «Блоку Петра Порошенка» і є Народний фронт в складі 81 чоловіка. Це є дві основні системні фракції, які утворюють, по суті, коаліцію. І треба прийняти рішення. Або ми можемо знайти точки дотику, і ми можемо навчитися чути один одного і працювати разом, або це неможливо, і тоді нашу державу чекають позачергові парламентські вибори.
Пане Юрію, але до складу Кабінету міністрів входять не лише міністри Народного фронту, а й міністри від БПП.
От і все. Тому Абсолютно.
Їх результати.
Можливо, тому ви і не хочете міняти цей склад?
Саме тому я не знімаю відповідальності, і я говорю про це публічно, відкрито, що в тому числі є і міністри фракції «Блоку Петра Порошенка», і ми як фракція повинні в першу чергу, перед тим, як слухати Яценюка, заслухати своїх міністрів і тих міністрів, які не справились з покладеними задачами, ми повинні показати приклад і їх вигнати з
Але
Хто це?
складу.
чому це не було зроблено на засіданні фракції, власне?
Послухайте, фракція – це колегіальний орган. Ця дискусія, я впевнений, буде продовжуватись у нас на фракції. Я, попри все, хочу сказати, там багато є різних думок, але я відношусь до числа тих депутатів, які мають власну позицію і часто притримуюсь цієї позиції. І я бачу, що сьогодні є дуже багато таких депутатів, які підтримують також подібну позицію. Тому я впевнений, що вже в найближчий час, напевно, навіть і цього тижня, на фракції буде розглянуто діяльність, в першу чергу, міністрів від фракції «Блоку Петра Порошенка». І ті міністри, які не справились з завданнями, фракція буде рекомендувати цих міністрів звільнити з займаних посад.
А озвучте, будь ласка, вашу позицію. Хто ці міністри?
Ну, я особисто вважаю, що, зокрема, міністр економічного розвитку пан Абромавичус абсолютно не справився з поставленими завданнями. Він туди делегований по квоті фракції «Блоку Петра Порошенка. І я вважаю, що цей міністр, який, в принципі, є одним з базових міністрів, який визначає і очолює міністерство, яке визначає курс розвитку української економіки, від цього міністра в першу чергу залежить. Я вважаю, що позиція фракції повинна полягати в тому, а я як профільний заступник голови комітету з питань економічної політики цю позицію озвучив і на фракції в тому числі, цей міністр повинен бути замінений. У мене є питання і до ряду інших міністрів.
А до яких?
Ну, я вважаю, є серйозні питання, і в тому числі і по Квіташвілі, є питання по Демчишину, є ряд питань до Міністерства фінансів.
До міністра енергетики.
Ми пам'ятаємо, які сирі документи були внесені зокрема податковий кодекс і бюджетний. Тому ця дискусія буде проводитись на фракції і будуть прийматися на фракції відповідні рішення.
Дякую. Пане Вадиме, от ми зараз чули від представника президентської фракції про дві системні фракції, які фактично творять коаліцію. Ваша третя, ну, вочевидь, є несистемною. Але ви почали грати на перевибори, судячи з заяви Юлії Тимошенко, яка вже озвучила це публічно.
Знаєте, насправді ми не граємо на перевибори, ми говоримо про те, що сьогодні потрібна тотальна заміна уряду, який сьогодні в рейтингу недовіри до влади займає перше місце. Сьогодні люди не відчувають нічого, що би їм там в цій 10-хвилинній там, часу щастя, знаєте, як називають, він говорить про якісь реформи. Людина сьогодні не відчуває. Людина завжди відчуває через себе, через своє оточення, через своїх друзів, знайомих, чи легше їй стає жити, чи не легше. Тому ми говоримо, у нас потрібно повністю замінити стратегію розвитку і реформ держави, а це ми можемо змінити тільки тоді, коли ми проаналізуємо коаліційну угоду. Тоді, коли ми додамо туди якісь речі, які, ну, от за 2 роки ж дуже багато змінилося, в залежності, можливо, якісь підсилити напрямки якимись ідеями, з інших ідей убрати, тому що воно ну, не буде працювати. І далі дати на виконання іншому голові уряду з окремою такою думкою. А окрема думка має бути наступна. Ти несеш, якщо ти береш цю коаліційну угоду, якщо ти формуєш уряд, ти несеш політичну відповідальність. І ми так хоч...
Хіба так не було з теперішнім прем'єр-міністром і з коаліційною угодою?
І сьогодні ситуація наступна, коли прем'єр-міністр разом зі своєю фракцією, вони просто шантажують український парламент, вони шантажують українське суспільство. Чому говориться про перевибори? Тому що говориться про те, що якщо буде недовіра.
Я перепрошую, питання про те, що інший прем'єр або перевибори – це не шантаж.
Ні, якщо говориться про перевибори фракцію «Народний фронт», чому? Тому що якщо прем'єр-міністр йому висловлять вотум недовіри, то фракція «Народний фронт» вийде з коаліції. Якщо фракція «Народний фронт» виходить, то у нас нема 226 голосів. Значить, просто коаліція розвалюється. Ось, будь ласка, думка. Тому Юлія Володимирівна чітко і фракція «Батьківщина» розуміє, що якщо «Народний фронт» виходить, іншої коаліції апріорі бути не може. Ніхто сьогодні не буде об'єднуватися з цими олігархічними групами, які сьогодні представляють певні бізнес-інтереси. Ніхто сьогодні не буде об'єднуватися з опозиційним блоком. Тому автоматично запускається процес перевиборів нового складу парламенту.
Дивіться, ви бачите основну проблему в складі уряду, а можливо вона є у коаліції, тому що навіть Юлія Володимирівна відмовилася її очолити, хоча, власне, її черга зараз мала бути, пославшись на те, що вона, мовляв, не функціонує.
Давайте казати правду. Не її черга, А черга була Самопомічі, яка відмовилась на користь «Батьківщини», тобто передали інші фракції.
І «Батьківщина» теж відмовилась.
Оскільки Радикальна партія тоді ще вийшла, тобто Радикальної партії немає, тобто виходить «Батьківщина». А «Батьківщина» чітко зайняла позицію. Ну як сьогодні найменша фракція може управляти Радою коаліції, коли колега сказав, у двох фракцій 222 депутата. Вони які закони хочуть, такі і голосують. І прикладом цьому є, от колега сказав, дуже сирі закони, які напередодні Нового року зайшли в парламент від Міністерства фінансів. Це бюджетний кодекс, податковий бюджет.
Але погодьтеся,
Пане Вадиме, пане Вадиме.
Але чомусь фракція Блоку Петра Порошенка проголосувала і за бюджетний, і за податковий, і за бюджет.
у очільника коаліції з'являються додаткові важелі для того, щоб поставити на порядок денний, щось пролобіювати або навіть зібрати ці загальні збори, на яких сьогодні просила зібрати Юлія Володимирівна, могла б це зробити сама, якби була координатором коаліції.
Я скажу, що ми завтра зранку будемо обговорювати ситуацію, можливо, як депутати. Нас 18. Ми напишемо звернення як членів коаліції до голови Верховної Ради, щоб голова Верховної Ради зібрав збори з порядком денним, який ми сьогодні бачимо. А головний порядок денний – це заслухати сьогодні виконання коаліційної угоди представниками уряду і внести постанову дійсно про голосування, або ми довіряємо і даємо карт-бланш на наступний рік новому уряду, або не буде 226 голосів, тоді як ми далі будемо діяти. Але перед цим ми маємо поговорити, що всі депутати, всі мажоритарники, всі депутати, які проходили по списку, вони мають чітко зрозуміти, якщо вони не голосують за нову програму уряду на наступний рік, офіційно, то ми, значить, говоримо про те, що прем'єр-міністр Яценюк, він не отримує довіру від коаліції, а значить, він має просто написати заяву і піти у відставку. І кожен розуміє, що якщо він пише заяву, уходить, Народний фронт виходить з коаліції, це означає нові парламентські вибори. Кожен має чітко зрозуміти. Тому фракція «Батьківщина»...
День уряду в п'ятницю. Ви в п'ятницю будете заслуховувати? Ну, плануєте?
Ви знаєте, я думаю, що з завтрашнього дня буде прийнято рішення, коли ми будемо безпосередньо збиратися на фракції зранку і будемо підписувати ці листи для того, щоб зібрати збори коаліції. Жодного разу за рік не були зібрані загальні збори коаліції, не послухали кожного депутата. Депутатами, знаєте, звертаються до депутатів, коли потрібно нажимати кнопки. А всі глобальні рішення приймаються там, як сказала Юлія Тимошенко, там сім'ю боярами десь на Банковій, розумієте? Тому у нас така і склалася ситуація, що сьогодні люди, які сьогодні керують безпосередньо і приймають рішення, вони довели країну до того стану, що ми маємо політичну кризу.
Дякую, пане Юрію. Пане Юрію, от у випадку, якщо буде таке питання, що коаліція дійсно розвалиться, ну, ми бачимо, що ми до цього близькі, он пан Юрій каже про те, що ми там напередодні політичної кризи знаходимося, що вже у кризі. Фракція Радикальної партії бачить себе в іншому форматі коаліції у цій Верховній Раді.
Я розставлю просто деякі акценти. Політична криза в нас існує тільки через відсутність політичної культури і амбіцій окремих лідерів. Зрозуміло, що сьогодні в країні запахло свіжим кріслом прем'єр-міністра.
І Арсеній Петрович, як політик європейський, як ми вважали, що він європейський політик, він повинен був усвідомити одну істину. В цивілізованих країнах прем'єр, який має 1% довіри, а то його немає, він повинен піти добровільно у відставку. Натомість ми бачимо, він любими можливостями тримається крісло і він готовий шантажувати парламент, країну. Він готовий сьогодні вже шантажувати Банкову, яка була його партнером у питанні збереження крісла, тому що він сьогодні, зголосивши про референдум, нібито конституційні зміни на референдумі, хоча його фракція в першому читанні голосувала за це, вона показала президенту, що не буде у вас 300 голосів без нас. Або я залишаюсь на прем'єрському кріслі, ми тоді голосуємо в парламенті, або тоді я не прем'єр, але у вас не буде і Конституції. Друге питання по Юлії Володимирівні Тимошенко. Це ті самі амбіції з іншої сторони. Тобто на сьогоднішній день Юлія Володимирівна розуміє, що в тому складі уряду, парламенту, вона ніколи не стане прем'єр-міністром. Вона отримала значно маленький відсоток на парламентських виборах, як для неї, як вона вважає, да, там 5,7. А вже на місцевих виборах отримала більший значний, там до 10. Тому вона вважає, що через перевибори, нехай буде, скільки би там не було, але через перевибори вона отримує, секундочку, вона отримує більший рейтинг, отже, більше буде її представників парламенту, вона привезе мажоритарників, і вона вже буде торгуватись за посаду прем'єра.
Водночас у радикальної партії зворотня динаміка.
Ви думаєте, в неї прем'єрські, а не президентські амбіції?
Ніхто не думає за країну. Всі думають за прем'єрське крісло як перша стадія. Президентство – це потім, тому що зрозуміло, що поки що у Петра Олексійовича якби крісло під місцем не шатається.
Але прем'єрська стадія може просто зробити неможливою другу президентську в наших умовах.
Це крок. Це крок. Да? Як ми бачили, там за Асоціацію міст боролися, не тому, що хтось хотів очолити, а не хотіли когось пустити на крісло, тому що це площадка до президентських виборів. Тому на сьогоднішній день ми бачимо амбіції політиків, на жаль, які не мають нічого і ніяке відношення з позицією та, що відбувається в країні. З третьої сторони, ми бачимо позицію блоку Петра Тимошенка, блоку Петра Олексійовича Порошенка, перепрошую. Що вона говорить? Про те, що ми теж хочемо поміняти, тому наші міністри вже заявляють про вихід, тому що треба розвалювати, треба з партнерами за кордонами домовитися, щоб вони Яценюка угомонили, і в тій коаліції ми обрали просто від блоку Петра Порошенка, кандидат в них є на сьогоднішній день. І таким чином, нібито, ну, поговорять Гройсман, там поговорять інші кандидатури, так? Тобто є дуже багато таких речей. Тобто сьогодні ніхто не думає про те, що твориться в Україні з інфляцією, ніхто не думає про те, що ми програємо всі зовнішньополітичні наші дискусії, всі думають за прем'єрське крісло і дорватися до корита в черговий раз. Тому, коли ми говоримо про радикальну партію, про радикальну фракцію і нашу позицію в парламенті, ми говорили тоді, коли виходили, шановні, не для цього ми прийшли у владу.
Ваша фракція, напевно, думає, які у вас плани на цей тиждень?
І не в той спосіб ми прийшли до влади на позачергових виборах, не на тій підставі, аби сьогодні просто повторювати помилки попередників, братися за крісла, аби чимось управляти, керувати і красти.
Ви бачите себе в іншому форматі коаліції?
Тому ми говоримо сьогодні, перевибори для країни – це біда, тому що перевибори – це кілька мільярдів гривень треба потратити. Якщо їх не є в бюджеті сьогодні, а бюджет пустий, то віддайте їх на пенсії, віддайте їх на дотації, віддайте їх на те, щоб людям покращити життя. Людям не вибори потрібні, людям треба доходи, тому що вони обміліли.
Друге питання. Якщо ми сьогодні не усвідомимо, що сьогодні в країні все ж таки йде війна, і всі казали про те, що в нас агресор, у нас війна, коли йде про поділ крісел, війни нема. Давайте проводити перевибори, давайте вибирати нового прем'єра, і ми будемо в прем'єрському кріслі керувати. Ні, шановні, сьогодні війна, і це лише послаблює країну перед зовнішнім ворогом, і Росія цього тільки очікує, тому що заходить опозиційний блок зі збільшеною кількістю, заходять проросійські партії, і таким чином ми отримаємо ще гірший парламент, нічого не зміниться, буде більше конфліктів.
Пане Юрію, пане Юрію, але я перепрошую.
Тому ми говоримо про одне. Коаліція повинна бути переформатована. Ми говоримо про те, що цей уряд має піти повністю весь у відставку. І коаліція повинна зібратися, поставити відповідальність свою перед країною за ситуацію в країні і перед кожним громадянином, обрати новий уряд, технологічний уряд, який зможе виконувати нову коаліційну угоду. Ми згодні, що коаліційну угоду уряд Яценюка не виконував. Ми згодні, що це один із найгірших урядів, який мала країна за весь цей період. На жаль, ми мусимо це констатувати. На жаль, молоді люди, які прийшли до влади, не справилися з цим. Чи мало досвіду, чи не в тих вчилися, це вже інше питання. Але на сьогоднішній день уряд повинен бути повністю переформатований. Але не через шантажі в парламенті, не через різні погрози достроковими виборами, а через свідому політичну позицію, що ми відповідальні сьогодні за країну, зібратися в кулуарах Верховної Ради, домовитись про новий формат, нову коаліційну угоду, визначити нового прем'єра-міністра і жорстко контролювати, враховуючи ті помилки, які коаліція мала на попередньому етапі.
Пане Юрію, але у випадку Радикальної партії чи Народного фронту ви використовуєте аргумент рейтингу, так? Що от у випадку «Батьківщини», перепрошую, тобто от у «Батьківщини»,
Ні, це вони використовують. Вони це рахують собі там рейтинги і так далі.
вони рахують. А можливо, ви рахуєте, що Радикальна партія просто не попаде у наступний парламент і тому відмовляєтесь від перевиборів?
Ні, у нас на місцевих виборах достатньо нормально показали, ми навіть прибавили, до речі, але ми не говоримо про це, ми навіть це особливо не підраховували, і всі бачили, що ми особливо не брали участь, ми не проплачували великі інформаційні кампанії на телебаченнях, це можете побачити. Ми не проплачували ніякі інформаційні кампанії на білбордових цих, тобто ми не брали активної участі у цих виборах.
Тарифний майдан.
Ми вважали, що ми і так на місцях маємо серйозні осередки, які можуть за рахунок лідерства пройти.
Дякую. На відміну від парламентської кампанії 2014 року, і про це ми поговоримо після невеличкої перерви на телеканалі «Еспресо». Не перемикайтесь.